Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Я знову до вас із смачнющим рецептом гівич. Гівич – це страва балканських народів. Вона робиться іноді з м'ясом, іноді з рисом. Але я маю свій рецепт, він вивірений декілька роками, смаком, травами, які я сюди кладу, спеціями. І він мені дуже подобається. Він простий в приготуванні, без заморочки, без ніякої. І зараз я вам хочу поділитися своїм рецептом, можливо, комусь знадобиться, тому що зараз є всі овочі, наростають баклажани. Ось я закрила 3 баночки знову, хоча я закриваю, як тільки з'являться баклажани, виросли, я зриваю і знову закриваю ось цю страву. Дуже смачна страва, тому спробуйте, можна їсти відразу, ми так і робимо, трохи закриваємо, трохи їмо. Ось такими шматочками вона виходить. Ну, подивіться відео, кому цікаво, можливо, закриєте і будете смакувати. Для цього салату нам потрібно 4-5 синеньких баклажанів, 3 перця, 2 цибулини і треба помідори, ну, 3-4 штучки помідорів. Тепер нарізаємо усі овочі. Овочі я нарізаю такими, ну, немаленькими шматочками. Ось бачите, перець ось отак нарізаний, чи маленькими. Так само і баклажани нарізала шматочками такими, помідори і цибулю. Все такими крупненькими шматочками. Всі овочі, які ми будемо тушкувати, нам потрібно скласти шарами. Просто один шар, потім інший. Спочатку кладемо синенький. Далі наверх ми кладемо помідори. І, ну, важливо дотримуватися оцієї послідовності. Зверху ми закладаємо помідори. Шар помідорів у нас буде. Після помідорів у нас шар перцю буде. І зверху у нас цибуля. Ми поки що нічого не солимо, ми нічого поки що тільки розкладаємо оце такими шарами я роблю. Тепер кладемо зверху 1 столову ложку солі. Ось так притрушуємо. 3 столові ложки цукру. Вливаю 25 мл оцету Оце десь 2 ложечки столові, 1,5. Вливаємо 70-100 мл соняшникової олії без запаху. Спеції можна класти будь-які, на свій смак. Я ось, наприклад, кладу чорний перець чайну ложку, духмяний перець чайну ложку, пів чайної ложки меленого коріандру і лаврушку. Ну, лаврушка в мене мелена, можна класти і не мелену, можна просто так листочки покласти. І часник я ще кладу, але часник це вже тоді, коли я буду все перемішувати. А зараз я це все зараз приправлю, ставлю на вогонь на 40 хвилин і не помішую. На середній вогонь ставлю і 40 хвилин у мене без помішування воно буде тушкуватися. Все, до речі, можна це тушкувати у мультиварці, але воно рідкувате виходить, тому що вона закрита і випаровування не відбувається. Але тоді треба додати більше трошечки баклажанів. На один баклажан може більше покласти, тоді воно буде густіше. Ось мої овочі тушкуються 40 хвилин. Я просто хотіла сказати вам, що тушкувати треба 40 хвилин від моменту повноцінного закипання. Тобто не тоді, коли там булькнуло внизу і вже відраховувати час. А коли ми бачимо, що там внизу гарненько вже кипить, тоді треба відрахувати 40 хвилин. Зараз я сюди додам часник, але можна не додавати. Це вже хто любить, хто не любить, кому там подобається часник, можливо, комусь не можна часнику. Ну, буває різне. Але от є овочі, які з часником не поєднуються. Ну, просто вони не підходять для часник і овочі. Баклажани, я вважаю, що це ідеальний овоч з часником, тому що вони тоді як гриби. Баклажан це що? Це нічого, там смаку ніякого. І баклажан з приправами, тоді він смачний. От і саме з часником він смачний. Зараз я все перемішаю обережно, і в мене ще 5-10 хвилин потушкується, і можна просто їсти, просто сідати, насипати собі в миску і їсти. А можна закривати відразу гарячим у чисті стерильні банки, закатувати і їсти тоді взимку. 3 баночки я поклала на зиму і ще залишила ось їсти. Всім смачного, всім гарного настрою, закривайте. До побачення.